Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.
Вітаю! Я Тамара Закревська, і сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож захопливим світом української мови. Сьогодні торкнемося теми, яка є надзвичайно важливою для ефективного спілкування. Це наголос у професійному мовленні судді. Про особливості українського наголосу, причини акцентуаційних помилок та як розставляти акценти розкаже Оксана Кабиш. Оксано, вітаю вас!
Добрий день, Тамаро. Вітаю всіх слухачів подкасту.
Оксано, чому важливо правильно наголошувати слова? Адже, здавалося б, головне зміст висловленого.
Справді, зміст – це фундамент, але форма, як подаємо той зміст, теж має значення. Наголос, а ми сьогодні говоримо саме про словесний наголос, допомагає уникнути двозначності, він надає мовленню точності та зрозумілості. Суддя є уособленням закону, мудрості, справедливості, тож її мовлення повинне відповідати цьому високому статусу. Дотримання мовних норм, зокрема норм наголошування слів, один із показників не лише культури мовлення, а й професіоналізму судді. Це вияв поваги до мови, до професії, до присутніх у судовій залі, до колег. Зрештою, це увага до деталей, а в суддівській діяльності увага до деталей надзвичайно важлива.
Чому саме наголос найчастіше стає каменем спотикання для багатьох мовців?
Бо система наголосів в українській мові доволі складна. Як на мене, наголошення слів – найскладніша тема.
Так.
Так, наголос у нашій мові вільний, як українці. Він може падати на будь-який склад, наприклад, на перший – випадок, на другий – перепустка, на третій – фаховий.
А говоримо фаховий.
А говоримо фаховий. В українській мові наголос рухомий, тобто він може переходити з одного складу на інший, за словозміни або словотворення. Наприклад, брати, беремо, берете, беруть участь. А ми як говоримо? Беремо участь, правда ж?
Ну, буває.
Так, буває. Правильно, беремо участь. Маю надію, наші слухачі запам'ятають правильний наголос і будуть брати участь в наших заходах.
Так. Так, великий об'єм для запам'ятовування. Може, у вас є якась така універсальна порада, як розібратися в наголосах, Та засвоїти величезний, безумовно, обсяг інформації.
Звичайно, потрібно знати правила, певні закономірності наголошування слів в українській мові та вивчити проблемні слова, які активно вживаємо у фаховому мовленні. Пригадайте, скільки разів чули «законопроект прийнятий в другому читанні». Так, помилок у цьому реченні багато.
Угу.
Запам'ятайте, іменники середнього роду на «ання» треба наголошувати так, як твірні дієслова. Читати, читання, зізнатися, зізнання, впізнати, впізнання, вирахувати, вирахування, обрати, обрання запобіжного заходу.
Угу. Правильно.
Так.
Угу.
Але в українській мові не обходиться без слів, які потрібно запам'ятати. Визнати – визнання, вигнати – вигнання, так.
Вигнання.
Зобов'язати – зобов'язання. Деякі слова мають подвійний наголос. Подвійний наголос – це наголос, який не впливає на значення слова. Тобто ми наголошуємо слово так, як нам подобається. Наприклад, подання і подання, надання і надання, віддання і віддання. Щоб не запам'ятовувати <laughs> слова, які вживаємо з подвійним наголосом, а які лише з одним, раджу їх наголошувати так, як дієслова. Я запам'ятовую так. Подати – подання, надати – надання, віддати – віддання. Іменники, утворені за допомогою суфікса «ач», теж здебільшого зберігають наголос твірних дієслів. Наприклад, викрадати – викрадач, відповідати – відповідач, але доповідач і доповідач, позивач і позивач, наглядач і наглядач. Ці слова мають подвійний наголос.
Тобто можна вживати і так, і так, і це буде правильним.
Так,
Відповідач, але відповідачка. Позивач і позивач, позивачка і позивачка.
позивачка і позивачка.
А позивачка, так.
Так, Тамаро.
Зрозуміло. Це позивач, відповідач. Зрозуміло, це я запам'ятала.
Саме з таким наголосом зафіксовано їх у найсучасніших, ці слова в найсучасніших словниках української мови. Я запам'ятала викладач, викладачка. І за аналогією наголошую всі слова. Відповідач і відповідачка, позивач і позивачка, так само, як викладачка.
Угу.
Тому я запам'ятала. Префіксальні іменники чоловічого і жіночого роду мають наголос на префіксі. Наприклад, витрати, немає витрат. А ми як інколи чуємо витрат, правда ж?
Витрат, так.
Ні, тут наголошуємо саме префікс. Або зачіпка, перепис, перебіг судового засідання, не хід судового засідання.
Так.
Бувають помилки.
Причіп. Так, причіп, призов, але вимога, вимова, напій, заробіток. У складних іменниках здебільшого наголошуємо другу частину слова. Правосуддя, правочин, листопад, водопровід. Іноді наголос може падати на сполучний голосний. Наприклад, чорнозем і гуртожиток. Тобто сказати гуртожиток неправильно.
Неправильно. І чорнозем сказати неправильно.
Слово норма і чорнозем.
Так, зрозуміла. Чорнозем. Дякую. А як правильно? ПозовнА заява чи позовнА заява?
Правильно, позовнА заява.
Позовна.
Наголос на другому складі. Це норма, яка закріплена і в мовній практиці. Ми від суддів чуємо правильне наголошення цього слова. Вони кажуть позовнА заява. І в словниках подано це слово лише з одним наголосом. Наведу ще приклади часто вживаних прикметників. Новий, текстовий, пільговий, сходовий, черговий, якщо говоримо про прикметник та іменник. Тобто я побачила цього чергового. Підлітковий, зручний, зустрічний, корисний, пересічний, громадянин, безготівковий, безстроковий, податковий, єдиний наголос у цьому слові, договірний, хоча іменник договір і договір, але допоміжний і допоміжний, призовний і призовний. Є багато прикметників в українській мові із подвійним наголосом. Наголошення дієслів, числівників, займенників теж має свої особливості. Наприклад, у дієсловах із закінченнями емо, имо, ете, ите наголос може бути як на закінченні, так і на основі дієслова. Наприклад, даємо, даєте показання, ідемо, ідете, живемо, живете, але ходимо, ходите, читаєте, читаємо.
Угу. Пані Оксано, чи можете назвати слова, які найчастіше неправильно наголошують? Але важливо ще прослухати. От я сиджу зараз, слухаю, і все рівно залишається ваша вимова. І я думаю, якраз користь цього подкасту буде в тому, що не тільки прочитати, подивитися в словнику, а і згадати голос. І, можливо, це допоможе в запам'ятовуванні. Тому прошу вас назвати такі найтиповіші помилки чи помилки.
Помилки.
Зрозуміла. Так які ж найчастіше неправильно наголошують?
Це наші улюблені слова. Постійно чуємо судовий процес, судовий збір, судове рішення, судова справа. Але таке наголошення слова ненормативне.
Зізнаюся, я теж казала судовий. А як треба?
Судовий.
Судовий, я повторюю для наших слухачів.
Звідки взялося судовий? З російської мови. Судебний. В російській мові судебний І це вплив російської мови на українську.
Угу.
В українській мові, запам'ятайте, слово «судовий» мало й дотепер має єдиний наголос. Тобто подвійного наголосу немає. І, як кажуть, без варіантів. СудОвий процес, судовий збір, судове рішення, судова справа, судова охорона. Так само наголошуємо прикметник «досудовий». Наприклад, досудове розслідування. Маю надію, наші слухачі запам'ятають. Кажуть, господарський суд, але ж суд не належить господарю. В українській мові два прикметники. Господарський від господар, який належить господарю.
Угу.
Наприклад, господарський двір.
Господь <laughs> раз сказав.
<laughs> Так. Господарська донька. А господарський, прикметник господарський, утворили від іменника господарство. І має значення цей прикметник, який стосується господарства. Тож правильно казати господарський суд, господарсько-договірні документи. Запам'ятайте, тут наголос є засобом розрізнення лексичних значень слів. Тобто господарський і господарський – це різні слова. Тож наголос має значення.
Дякую, Оксано. Можливо, у вас все-таки є в вашій скарбниці поради такі, щоб наші слухачі і я в тому числі запам'ятали ці поради назавжди, і вони закарбувалися в пам'яті.
Так, є поради. Перша порада. Вивчіть слова, про які ми сьогодні говорили, та повторіть усі правила наголошування слів. Це домашнє завдання. Жартую про завдання, але в кожному жарті.
Звичайно, якщо прослухати декілька разів цей подкаст, то можна запам'ятати, і це буде таким доброю допомогою.
Друга порада. Випишіть слова з правильним наголосом і постійно вимовляйте їх у голос. Можна розклеїти наліпки, не стикери, з проблемними словами, наприклад, на робочому місці.
Угу.
Обговорюйте проблемні наголоси з колегами і виправляйте одне одного. Це третя порада. Четверта порада. Послуговуйтеся академічними словниками, зокрема онлайновими, бо вони надійні помічники. Є лінгвістичний портал «Словники України онлайн». Можна не лише перевірити правильний наголос, а й з'ясувати значення слова та відмінювання.
Угу.
Тож дуже гарний портал.
Це онлайн-портал, так?
Онлайн. Словники України онлайн. Український мовно-інформаційний фонд Національної академії наук України. Я довіряю цьому порталу.
Так і в пошуку вводити словники України онлайн.
Так, так, саме так.
Угу. Дякую.
І на сам кінець. Не бійтеся, помиляйтеся, бійтеся повторювати помилки.
Дякую. <laughs> Дуже така цікава порада. Отож, сьогодні ми з'ясували і, сподіваюсь, запам'ятали більшу частину зі сказаного Оксаною, як правильно наголошувати слова. І ці слова не просто слова. Цими словами, про які ми сьогодні говорили, судді активно послуговуються у своєму професійному мовленні. Тому дякую, що були з нами, і до наступних зустрічей.
Почуємося!
Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.